Анотаційну дошку загиблому захисникові Андрію Кудлі відкрили в Івано-Франківську. Пам'ять про мужнього воїна увіковічнили на фасаді ліцею номер дев'ятнадцять. Тут Андрій Кудла отримав освіту та формувався як патріот України. Змалечку мріяв стати військовослужбовцем, згадує його сестра Марія. Армійську службу проходив у Кривому Розі, був радистом протиповітряної оборони.
Він з дитинства такий. Він ще з дитинства збирав солдатиків, він в армію так втік, що хотів, ну, служити, щоб як всі хлопці. І так само, як тільки війна розпочалася, він саме, бо він був у теробороні, ми переїхали в село жити. Записався в тероборону. З тероборони самим першим призовом пішов.
Під час широкомасштабної російської агресії Андрій Кудла долучився до десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Спочатку був навідником, потім став командиром мінометного відділення і весь час намагався вберегти рідних від зайвих переживань.
Вони мені кажуть, Андрій йде. І я побігла до них, бо вони живуть окремий будинок. Я прибігла, то він вже з рюкзаком ішов на воєнкомат. І лише мені сказав, не плач. Іди додому, не плач. Послідній туди, як він їхав на завдання, то вони, він ще з нами ввечері розмовляв, а потім на другий день вже сказали, що
сорокашестирічний військовослужбовець десятки Андрій Кудла загинув восени позаторік унаслідок артобстрілу позицій едельвейсів на Бахмутському напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Основне – це пам'ять зберегти, що ми пам'ятаємо, що ми е, розуміємо, що їхній подвиг буде в віках, і зберегти пам'ять різним способом, зокрема анотаційній дошці на тій школі, де вони навчалися, де закінчували школу. І дуже важливо, що це в рамках цієї програми ми цю пам'ять зберігаємо. Дякую насамперед мамі, дякую рідним, які виховали такого сина, який віддав найдорожче своє життя за нас всіх. Ну і ми докладемо максимум зусиль, щоб допомагати військовим і щоб зберегти пам'ять про тих, хто вже, на жаль, не з нами.
З початку російсько-української війни у боях з ворогом полягли майже півтисячі воїнів, вихідців Івано-Франківської тергромади. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.